Михайлівську накриють дахом і перетворять на алею бутіків. На засідання спеціально створеної робочої групи житомирські можновладці розглядали проект розбудови міста. З-поміж інших запропонованих архітектурних оновлень Житомира, наймасштабнішою, на думку Житомир.інфо, є ідея накрити Михайлівську прозорим дахом у стилі хай-тек.
Створення єдиної красивої центральної частини міста, привабливої для туристів, пішохідної території, яка б, ну, стала обличчям міста Житомира.
Автор законопроекту Мар'ян Ямінський надихнувся ідеєю критих вулиць під час подорожі Європою. Зокрема, сильне враження на Ямінського справила галерея Вітторіо Еммануеля, крита вулиця в центрі Мілану і Санкт-Петербурзька пішохідна вулиця вздовж проспекту Енгельса.
Нам належить мати яскравий приклад. Нам до цього багато треба докласти і впевнений, що і багато ми залишимо проблем і нашим нащадкам.
Серед інших цікавинок, представлених у проєкті розбудови Житомира, відновлення на Соборній площі каплички на честь чудесного врятування російського імператора Олександра Другого, на якого вчинив замах молодий польський шляхтич Березовський у Парижі. Архітектори беруться за голову, та й автомобілісти навряд чи оцінять таку перешкоду руху у самому центрі кільця на Соборній. Але ж головне, що наші можновладці виділяють кошти і активно продукують ідеї, а втілювати їх у життя – справа інших. Юлія Чепюк, Євген Єсаулов для Житомир.інфо.